Ось так проходить підготовка, бо дуже багато в коментарях питають, як що. Ми насипаємо підготовку, дренажну, щебінь. Тут ми використовували щебінь. Опа, зараз я вам покажу. Оп-оп-оп. 5,20. Бо тут пішохідна зона. Ми його трамбуємо. Потім хлопці ставлять маяки, засипають горцовку, трамбують горцовку і потім вже стягуємо лішак в сторону. І залишається у нас ось така стягнута поверхня, на яку ми вже, вона по висоті, на яку ми вже кладемо, вірніше, хлопці кладуть тротуарну плитку. Ну, так от приблизно чорнова стяжка, це вже чистова стяжка. Так, я думаю, буде понятно, розуміліше, коли це є якісь коменти.